Загадка Блакитного потяга, розділ 27. Розмова з Мірей. Полишивши Кетрін, Найтон подався на пошуки Еркюля Пуаро і знайшов його в ігровому залі, біля рулетки, де той жваво робив мінімальні ставки на парні номери. Коли секретар підійшов до нього, саме випало 33, і лопатка круп'є згребла чоловічикову фішку. «От не щастить», – промовив майор. «Будете ставити ще?» Пуаро похитав головою. «Не зараз». «Захоплюєтесь азартними іграми?» – поцікавився Найтон. «Рулеткою? Ні». Той кинув на детектива швидкий погляд, а відтак, затинаючись із тривогою на обличчі та з пошаною в голосі, запитав. «Месьє Пуаро, скажіть, ви зараз не зайняті, бо я хотів би попросити вас про дещо». «Я до ваших послуг. Може, вийдемо на двір, на сонечку буде приємніше». Вони неквапливо вийшли з казино, і Найтон, глибоко вдихнувши, сказав: «Люблю Рив'єру. Я вперше потрапив сюди 20 років тому під час війни. Мене направили в шпиталь леді Темплін. Після Фландрії це здалося мені справжнім раєм». «Ще б пак», – погодився Пуаро. «Якою далекою, здається, тепер війна», – замислено мовив Найтон. На кілька хвилин запанувала мовчанка. «Вас щось тривожить?» – запитав детектив у спутника. Той глянув на нього не без певного подиву. «Ви цілком маєте рацію», – зізнався він, – «хоч і не розумію, як ви це збагнули». «Це було помітно, а тому зовсім не складно», – сухо сказав Пуаро. «Не знав, що мене так легко розкусити. Фізіогноміка – складова мого ремесла», – з гідністю пояснив чоловічок. «От що я вам скажу, місьє Пуаро. Ви чули про цю танцівницю Мірей? Ту саму люба подруга мсьє Дерека Кеттерінга? Так. І, знаючи це, ви можете зрозуміти, що містер Ван Олдін, природно, упереджений щодо неї. Вона написала йому, просячи про зустріч. Мені було велено відповісти різкою відмовою, що я, звісна річ, і зробив. А сьогодні вранці вона прийшла в готель і прислала свою візитівку, а при ній повідомлення, що в неї нагальна справа і містеру Ван Олдінові варто негайно прийняти її. Цікаво, зауважив Пуаро. Мій начальник розлютився і сказав, що саме передати їй у відповідь. Але я ризикнув йому заперечити. Мені здалося можливим, ба навіть вирогідним, що та жінка, Мірей, може надати цінну інформацію. Ми знаємо, що вона їхала блакитним потягом, а раптом їй трапилось почути чи побачити те, що нам було би украй важливо знати. Ви згодні зі мною, месьє Пуаро? Цілком, сухо сказав детектив. Месьє Ван Олдін, з дозволу сказати, повівся вкрай нерозважливо.
Я радий, що ви саме так дивитесь на справу, сказав секретар. А тепер я вам у дечому зізнаюся, місьє Пуаро. Реакція містера Ван Олдіна здалася мені настільки нерозумною, що я спустився вниз і побесідував із тією дамою приватно. Ну і? Складність полягала в тому, що вона домагалася зустрічі з містером Ван Олдіном особисто. Я пом'якшив його послання, як тільки міг. Власне, коли казати всю правду, надав йому зовсім іншої форми. Повідомив, що мій начальник наразі занадто зайнятий, щоб прийняти її, але вона, мовляв, може передати все, що хоче, через мене. На це Мірей, однак, не пішла і залишила готель, не сказавши ні слова. Але в мене таке враження, месьє Пуаро, що тій жінці дещо відомо. Це вже серйозно, тихо мовив бельгієць. Ви знаєте, де вона зупинилася? Так, відповів Найтон, додавши, як називається її готель. Гаразд, сказав детектив, ми вирушимо туди негайно. На обличчі секретаря проступило вагання. А що скаже містер Ван Олдін? Запитав він нерішуче. Містер Ван Олдін упертюх, сухо мовив на це Пуаро. Упертюхів я ніколи не переконую, а дію без огляду на них. Ми вирушимо на зустріч із цією дамою негайно. Я скажу їй, ніби місьє Ван Олдін уповноважив нас представляти його, а ви, глядіть, не смійте цього заперечувати. Це так і не переконало майора, але детектив не зважав на його сумніви. У готелі їм повідомили, що мадмазель у своєму номері, і Пуаро послав їй свою та Найтонову візитівки з поміткою олівцем від містера Ван Олдіна. З апартаментів надійшла звістка, що мадмазель Мірей прийме їх. Щойно їх провели в номер танцівниці, як детектив одразу ж узяв бика за роги. «Мадмазель», – промурмотів він, дуже низько вклонившись, – «ми тут від імені месьє Ван Олдіна». «Он як? А чому він сам не прийшов?» «Не здужує», – ухильно відповів бельгієць. «На Рив'єрі в нього прихопило горло, але я уповноважений діяти від його імені, як і присутній тут майор Найтон, його секретар. Тож якщо тільки мадмазель не воліє почекати тижнів зо два». Якщо Пуаро був чогось майже певен, то це того, що для особи з темпераментом Міри саме слово «чекати» звучить як анафема.
Дуже добре, месьє, я все розповім, вигукнула вона, хоча, склавши руки, довго і терпляче чекала. І все для чого? Щоб мене скривдили? Так, скривдили. Ах, він що ж собі думав, що ось так поведеться з Мірей, зніме та викине, наче стару рукавичку? Від мене ще не стомлювався жоден чоловік, скажу я вам. Це я завжди стомлювалася від них. Мірей металася по кімнаті, тремтячи всім своїм струнким тілом від люті. А коли невеличкий столик загородив їй прохід, вона з такою силою відшпурнула його в куток, що той розколовся об стіну. Ось що я з ним зроблю, викрикнула танцівниця. Ось йому. І, схопивши скляну вазу з ліліями, пожбурила її об камінну решітку, розбивши на друзки. Найтон дивився на неї з холодним осудом британця. Він був збентежений і почувався якось ні в сих, ні в тих. Пуаро ж, зі свого боку, поблискуючи очима, неабияк насолоджувався цією сценою. Ох, це щось неймовірне, вигукнув чоловічок. Одразу видно, що мадмазель не позбавлена темпераменту. Я артистка, відказала Мірей. А яка ж артистка без темпераменту? Я застерігала Дерека, начувайся, мовляв, але той не послухався. Аж раптом розвернулася до Пуаро. Це ж правда, чи не так, що він збирається одружитися з тією англійською міс? Детектив кашлянув і промовив у відповідь. Кажуть, що він донестями в неї закоханий. Танцівниця підійшла ближче. Дерек – убивця своєї дружини, закричала вона. Ось тепер ви це знаєте. Він же мені і сказав іще наперед, що саме збирається втнути. Його справи зайшли в глухий кут, і він знайшов найпростіший вихід. То, по-вашому, месьє Кеттерінг убив власну дружину? Так, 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 я ж вам щойно сказала. Поліції, пробурмотів Пуаро, знадобляться докази такого звинувачення. Та повторюю ж вам, я бачила, як він виходив із її купе тієї ночі. Коли? Нашорошив вуха детектив. Перед самим прибуттям у Ліон. І ви, мадмазель, ладні заприсягтися в цьому? Питання поставив уже інший Еркюль Пуаро, різкий та рішучий. Так. На якусь мить запала мовчанка. Важко дихаючи, Мірей переводила свої напівзухвалі, напівзлякані очі з обличчя одного чоловіка на лице іншого.
«Мадмазель, – сказав детектив, – тут справа серйозна. Ви усвідомлюєте, наскільки серйозна? Звісно, ще б пак. Це добре, мовив той. А коли так, то ви ж зрозумієте, мадмазель, що зволікати не можна і секунди. І, певно, негайно підете з нами до слідчого судді в кабінет. Така пропозиція захопила танцівницю зненацька, і та помітно вагалася, але, як і передбачав детектив, не мала лазівки для відступу. «Що ж, гаразд, – відказала вона, – я тільки пальто прихоплю». Залишившись удвох, Пуаро з Найтоном переглянулися. «Нам необхідно діяти, як це там у вас кажуть, кувати залізо, доки гаряче», – пробурмотів бельгієць. «І з таким темпераментом вона, чого доброго, за годину розкається і захоче взяти свої слова назад. І ми за всяку ціну повинні не допустити цього». Аж тут знову з'явилася Мірей, закутана в пісочного кольору оксамитову пелерину, оточену леопардовим хутром. Вона й сама чимось скидалася на самицю леопарда, коричневато-жовту і небезпечну, а в очах і досі палали лють та рішучість. Вони застали слідчого суддю в товаристві місьє Ко. Після короткого вступного слова від Пуаро мадмазель Мірей люб'язно попросили повторити свою розповідь, що вона і зробила майже в тих самих виразах, які чули від неї Найтон і детектив, хоча й у куди стриманішій манері. «Це дивовижна історія, мадмазель», – повільно проказав месьє Кареш. Він відкинувся в кріслі, поправив пенсе і свердлив танцівницю крізь його скельця пильним і проникливим поглядом. «Отже, ви хочете, щоб ми повірили в те, наче месьє Кеттерінг наперед нахвалявся вчинити цей злочин?» «Так, так. А ще нарікав, що вона здорова, як бик. Тож коли їй, мовляв, і судилося вмерти, то тільки внаслідок нещасного випадку. Про це він подбає. А ви усвідомлюєте, мадмазель, суворо промовив суддя, що це робить вас співучасницею злочину? Мене? Що ви, месьє? Та ні за що в світі. Я ж би і на мить не сприйняла цих розмов усерйоз. Навіть до голови не брала. Я знаю чоловіків, місьє, вони часто верзуть дикі речі, і якщо все ними сказане сприймати буквально, так і з глузду з'їхати можна. Слідчий звів брови. Тож ми повинні зрозуміти вас у тому сенсі, що погрози містера Кеттерінга ви сприйняли як пусті балачки?
А дозвольте спитати, мадмозель, що змусило вас розірвати лондонський ангажемент і податися на рив'єру? Міре звела на нього млосні карі очі. Хотіла бути з чоловіком, якого кохала, навпростець відказала вона. Хіба це так неприродно? Тут м'яко вклинився із запитанням Пуаро. То значить, це месьє Кеттерінг захотів, щоб ви супроводжували його в цій поїздці до Ніцци? Танцівниця, здавалося, не зовсім знала, як на це відповісти, тому і помітно завагалася, перш ніж це зробити. А коли все ж заговорила, то з гордовитою байдужістю видобула. У таких справах, месьє, я догоджаю тільки собі. Те, що ця відповідь заплутала питання в трьох соснах, помітив кожен із присутніх, але усі промовчали. Коли у вас уперше з'явилося переконання, що месьє Кеттерінг убив свою дружину? Кажу ж вам, месьє, я бачила, як він виходив із її купе перед самим прибуттям потяга в Ліон. І на обличчі в нього був такий вираз, ах, у ту мить я не змогла зрозуміти чому. Зацькований і страхітливий, мені довіку його не забути. Вона пронизливо підвищила голос і скинула руки в картинному жесті. Так, авжеж, кинув месьє Кареш. А потім, довідавшись, що коли потяг вирушав із Ліона, мадам Кеттерінг уже була мертва, тоді я збагнула. А все ж ви не пішли в поліцію, мадмозель, м'яко дорікнув комісар. Щоб я і зрадила коханого, відповіла вона запитанням. О, ні, навіть і не просіть. Жодна жінка такого не зробить. А втім тепер, натякнув месьє Ко, тепер усе змінилося, він зрадив мене. Що ж мені, мовчки таке стерпіти? Але вибух її емоції стримав слідчий суддя. Авжеж, авжеж, заспокійливо забурмотів він. А тепер, мадмозель, коли ваша ласка, прочитайте протокол своїх показів, і якщо все правильно, підпишіться. Мірей не стала марнувати часу на ознайомлення з документом. Так, так, сказала вона, все точно, і звелася на ноги. Я вам більше не потрібна, месьє? Наразі ні, мадмозель. А Дерека заарештують, і то негайно, мадмозель. Та жорстоко розсміялася і щільніше натягнула пелерину. Ото треба було думати, перше ніж кривдити мене, вигукнула вона. Дозвольте ще одне маленьке запитаннячко, вибачливо кашлянув Пуаро, просто щоб уточнити деталі. Так. Що спонукає вас думати, наче мадам Кеттерінг була мертва, коли потяг вирушав із Ліона? Танцівниця витріщилася на нього. Але ж вона була мертва. Справді? Так, звісно, я.
Аж тут вона різко затнулася. Пуаро пильно вдивлявся в неї і помітив, як у її очах проступив насторожений вираз. Так мені розповідали. Усі так кажуть. О, сказав детектив, я й гадки не мав, що цей факт обговорюється не лише в кабінеті слідчого. Міри здавалася дещо стривоженою. Про такі речі розповзаються чутки і ширяться помалу, промовила вона, напускаючи туману. Хтось і мені розказував, от тільки не пригадую, хто саме. І з тим рушила до дверей. Месьє Ко кинувся вперед, аби відчинити їх для неї, і доки суд та діло, шум їхніх кроків знову перекрив м'який голос Пуаро. А про коштовності? Пардон, мадмазель, ви можете розповісти мені щонебудь про них? Коштовності? Які коштовності? Рубіни Катерини Великої. Коли ви стільки всього чуєте, то і про них мали б почути. Не знаю я ні про які рубіни, відрізала танцівниця і вийшла, зачинивши за собою двері. Комісар повернувся до свого стільця, а месьє Кареш зітхнув. Ну і фурія, вигукнув він, але з біса розкішна. Та от чи не бреше вона? Мені здається, що ні. У її показах, поза сумнівом, є часточка правди, зазначив Пуаро, та що підтверджується словами міс Грей. Вона глянула вглиб коридору незадовго до прибуття потяга в Ліон і бачила, як містер Кеттерінг заходив у купе дружини. Схоже, справа прояснюється, його вина очевидна, зітхнувши, сказав комісар. А відтак півголосом буркнув. Хоча і тисячу разів шкода. Чого б це вам таке сказати? Поцікавився детектив. Справа всього мого життя – це взяти графа Деля Роша за зябра. І цього разу я вже був думав, наче він у нас у руках, а цей інший вбивця і близько не принесе мені аж такого професійного задоволення. Месьє Кареш потер носа і обережно зауважив. Коли раптом щось піде не так, зчиниться грандіозний скандал. Месьє Кеттерінг належить до аристократії, і ця історія потрапить у газети. Тож варто нам припуститися помилки, і він тривожно повів плечима. Ну, а коштовності? Спитав месьє Ко. Як ви гадаєте, що він із ними зробив? Звісно, забрав, щоб заплутати слідство, промовив суддя. Від них йому, певно, самі тільки незручності, адже збути їх украй проблематично. Пуаро посміхнувся. Є в мене з цього приводу власна гіпотеза. Скажіть, месьє, що вам відомо про такого собі маркіза? Комісар схвильовано нахилився вперед. Маркіза? Перепитав він. Гм, маркіза. То ви, месьє Пуаро, гадаєте, що він якось замішаний у цій справі?
Просто спитав, що вам про нього відомо. Месьє Ко скорчив виразну міну. Не так багато, як би нам хотілося, із жалем зізнався він. Розумієте, він діє за лаштунками. Брудну ж роботу за нього роблять підлеглі, але ми певні одного. Це хтось високопоставлений, він не із злочинного середовища. Француз? Так, ми вважаємо, але впевненості в цьому нема. Він працював у Франції, Англії, Америці, а минулої осені йому приписували серію пограбувань у Швейцарії. Висновуючи з усього, це якийсь великий пан, що однаково досконало володіє французькою та англійською, тож його національність залишається таємницею. Детектив кивнув і підвівся, зібравшись відкланятись. А ви нічого не можете додати, месьє Пуаро? Гнув своє комісар. Наразі ні, відказав той, але, можливо, у готелі на мене чекають новини. Слідчий суддя здавався збентеженим. Якщо тут не обійшлося без маркіза, почав він, але зразу ж змовк, то це руйнує всі наші версії, поремствував месьє Ко. А мою залишає незмінною, мовив на це Еркюль Пуаро, і, по-моєму, навіть більше, дуже добре з нею узгоджується. До побачення, месьє. Якщо надійдуть більш-менш важливі новини, я негайно повідомлю вас про них. І чоловічок із похмурим обличчям попрямував назад у готель. Доки його не було, для нього прийшла телеграма. Діставши з кишені ножика для розрізання паперу, він розпечатав конверт. Повідомлення виявилось довгим, і детектив двічі перечитав його, перш ніж повільно сховав у піджак. На горі на нього чекав лакей. Втомився я, Жорже, дуже втомився. Ви не замовите мені горнятко шоколаду? Напій одразу ж було замовлено і принесено. Слуга поставив його на столик поруч господаря і вже збирався вийти із кімнати, як раптом Пуаро звернувся до нього. Жорже, ви, здається, добре знаєте англійську аристократію? Той посміхнувся, ніби виправдовуючись. Гадаю, можна сказати й так, сер. І водночас, здається, вважаєте, що всі злочинці неодмінно походять із нижчих класів? Не завжди, сер. Один із молодших синів герцога Девіського завдав був батькові страшенного клопоту. Тінь підозри впала на нього ще в Ітоні, а після виключення звідти він кілька разів потрапляв у гучні скандали.
У поліції відмовлялися вірити, що хлопчина, мовляв, клептоман. Дуже недурний юний джентльмен, сер, але розбещений до самих кісток. Ви, певно, розумієте, про що я. Його милість відправив цю паршиву вівцю до Австралії, і я чув, наче там він під вигаданим ім'ям навіть потрапив за грати. Це неймовірно, сер, але факт. Мені ж бо навряд чи треба пояснювати, що син герцога не бідував. Пуаро неспішно кивнув. Любов до адреналіну, промурмотів він, і невеличкий ганч десь у мозку. А от цікаво. Бельгієць витяг телеграму з кишені і ще раз її прочитав. Або візьмемо дочку леді Мері Фокс, повів далі слуга, налаштовуючись на спогади. Так дурила торговців, що жах. От що вона витворяла. А для найкращих родин це, з дозволу сказати, не комільфо. Я ще багато таких чудних прикладів міг би навести. У вас неабиякий досвід, Жорже, пробурмотів Пуаро. Я завжди дивувався, чому, служачи виключно в титулованих сім'ях, ви принизились до того, щоб піти лакеєм до мене, і приписав це вашій любові до адреналіну. Не зовсім так, сер, відповів Джордж. У розділі світської хроніки мені трапилася на очі замітка про те, як вас приймали в Букінгемському палаці, а я саме шукав нове місце. Його величність, ішлося в ній, був з вами дуже милостивий і люб'язний. Він або високої думки про ваші здібності. А, протягнув детектив, завжди цікаво дізнатися, чому сталася та чи та подія. Він іще кілька митей про щось розмірковував, а відтак запитав. Ви, мадмазель Папопулос, дзвонили? Так, сер. Вони з батьком залюбки пообідають із вами сьогодні. А, замислено видобув Пуаро. Він допив шоколад, акуратно поставив чашку на блюдце точно по центру таці і тихо промовив, радше до себе, ніж до лакея. Білка, мій славний Жорже, збирає горіхи. Запасає їх восени, бо в майбутньому вони можуть стати в пригоді. Заради прогресу людства, Жорже, нам слід засвоїти уроки братів наших менших із тваринного світу. Я особисто завжди так чиню. Буваю котом, який чатує коло мишачої нірки. Буваю псом, який йде по сліду, не піднімаючи носа від запаху. А ще, мій славний Жорже, я буваю білкою. Збираю фактик тут, фактик там і ховаю в дупло. А от тепер іду до свого сховку по один особливий горішок, який припас. Скільки ж це, так 17 років тому. Ви стежите за моєю думкою, Жорже?
Ні за що не подумав би, сер, сказав той, наче горіхи можна зберігати так довго. Хоча мені, звісна річ, відомо, що консервація творить чудеса. Пуаро глянув на слугу і усміхнувся.